Доброго дня. На сьогодні заплановано проведення засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Із шести членів комісії присутні п'ятеро. Моя пропозиція розпочати засідання комісії. Інші пропозиції будуть? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розпочинаємо. На засідання комісії запрошені селищний голова, юрист Вікторія Дуднік, секретар ради, виконуюча обов'язки начальника фінансового відділу Ольга Перегонець, головний бухгалтер селищної ради Олена Мордванюк. На порядок денний засідання комісії винесено 9 питань. Проекти рішення всім роздані на руки. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Приступаємо до розгляду питань. Перше питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, зниклих безвісти, захисників та захисниць України на 2024 рік. Доповідає.
Вносимо зміни до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів загиблих, сімей загиблих, померлих ветеранів війни, зниклих безвісти захисників та захисниць України на 2024 рік. А саме збільшити кошторисні призначення, це буде розмір 388 тисяч 920 гривень, розділ 3 фінансова забезпеченість програми, пункт 8 викласти в новій редакції, і це буде загальний обсяг фінансових ресурсів для реалізації програми всього 388 тисяч 920 гривень. Ми тут направляємо кошти в сумі 60 тисяч гривень, це допомога на поховання сім'ям загиблих. Тому і потрібно зробити внести зміни до цієї програми.
Зважаючи на те, що кількість загиблих додавалася, і ще зараз тільки що під питанням доставили ще одного бійця, тому є необхідність збільшити кошторисні призначення для здійснення виплат на поховання. Зараз під питанням ще доставка одного винайти.
Є якісь питання до доповідача? Голосуємо. Хто за те, щоб внести зміни?
Ну і далі проект рішення на затвердження сесії.
Да, і проект рішення винести на засідання сесії. Друге питання. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Вапнярської територіальної громади на 2024 рік.
Вносимо зміни до програми благоустрою населених пунктів Вапнярської територіальної громади на 24 рік. А саме збільшуємо кошторисні призначення, це на 250 тисяч, тому загальний обсяг фінансових ресурсів буде становити 2 мільйона 820 тисяч. Тому і робимо цей. Розділ 2 «Паспорт програми благоустрою населених пунктів Вапнярської громади» та розділ 10 «Фінансова забезпеченість програми» викласти в новій редакції. Сам розділ додається.
Є якісь питання?
Так як в процесі планування бюджету на 24 рік було недофінансовано в повному обсязі підприємство «Комунгосп» КП Вапнярська ТПП, тому є необхідність внести зміни, додати коштів для руху населених пунктів. Так, проект рішення є, по суті все зрозуміло, якщо <clears throat> немає запитань, пропозиції на розсуд членів комісії.
Немає питань?
Немає.
То хто за те, щоб затвердити проект і винести рішення на сесію? Прошу голосувати. Одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до програми розвитку системи надання адміністративних послуг у Вапнярській селищній раді.
Вносимо зміни до програми розвитку системи надання адміністративних послуг у Вапнярській селищній раді шляхом збільшення суми фінансування, додаток перелік заходів реалізації програми розвитку системи надання адміністративних послуг у Вапнярській селищній раді доповнити пунктом 10 реконструкція системи газопостачання, орієнтована потреба у коштах на виконання заходів 35 тисяч. Ми також донаправляємо кошти в сумі 35 тисяч на цей перелік заходів. І придбання комп'ютерної техніки, меблів, системи електронної черги, ліцензійних антивірусних програм, захищених носіїв для зберігання електронного підпису, канцелярських товарів, миючих засобів та інших предметів та обладнання. Також збільшуємо в сумі 100 тисяч гривень. Це в подальшому буде зміни до сесії і там буде донаправлятися такі кошти. Тому і робимо зміни до цієї програми.
Зрозуміло. Запитання?
Все, немає питань? То хто за те, щоб затвердити проект рішення і винести на сесію? Прошу голосувати. Одноголосно.
Четверте питання про внесення змін до програми відшкодування різниці між розміром ціни тарифу на житлово-комунальні послуги та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво, надання для населення Вапнярської територіальної громади на 24 рік.
Вносимо зміни до програми відшкодування різниці між розміром ціни тарифу в сумі 300 тисяч гривень донаправляємо кошти, так як при формуванні бюджету ми направляли кошти 600 тисяч гривень, але в зв'язку з тим, що змінився розмір тарифу з 1 вересня рішення виконкому, і піднялась ціна електропостачання, тому і було змінено тариф. Тому ми маємо відшкодувати різницю між розміром ціни тарифу на житлово-комунальні послуги і донаправляємо кошти в сумі 300 тисяч гривень. Тому треба внести зміни до цієї програми.
Ну, фактично, компенсація різниці тарифу – це законом гарантована процедура, коли різницю між економічно обґрунтованим тарифом і фактичним, то, що сплачують люди, компенсується за рахунок коштів місцевого бюджету. Тобто, в зв'язку з тим, що з 1 вересня ціна на електроенергію для водоканалу там стала вже 10 з лишнім гривень, от, і вже в інтернеті гуляє про те, що вартість води і водопостачання 64 гривні, але це воно якби то, що економічно обґрунтоване. Фактично люди як сплачували, так і сплачують цих 38 гривень і все. Але різницю між тим, оцю, якби різницю між економічно обґрунтованим і фактичним сплатою людей компенсується за рахунок коштів місцевого бюджету.
Це я хотів питання це підняти, тому що то читав, забув, та група називається.
Ну, у нас же є кому писати, нема кому читати, бо, виходить, скільки б не пояснював, ніхто не може зрозуміти.
Да, просто треба якесь пояснення зразу давати, що так-то, так-то люди платять, як платили 38 гривень, це за воду, за куб води, а то остальне компенсує селищна рада. Таке пояснення, а то виходить, мені дзвонять, а що справді, що вже піднялося? І я починаю все заново всім об'ясняти.
Тульчині 32 гривні тариф води.
Ну, на жаль, так.
Просто якщо в водоканалі, в самому водоканалі є така людина, яка за ним повинна, мені кажеться, давати такі пояснення,
24.
Комунікацію вести, роз'яснювальну роботу.
да, вести комунікацію, сразу навіть ту групу повинна теж мати таку групу, що це вкидає туди, і сразу кидати пояснення, що по чому. Це не тільки водоканал, а
Ну, якщо до цього часу взяти в порівнянні з минулим роком, якщо до цього часу вони потрошки вийшли вже на свої гроші, почали відшкрабуватися з тих своїх злиднів, то після того, як підрубалося вже, збільшилася вартість електроенергії 1 кВт електроенергії для юридичних осіб, ну, вони мушені опять, ми вимушені опять знову ж таки направляти кошти для компенсації різниці тарифів, тому що так не виходить.
ну, це согласен.
Вони не виживуть.
Так що голосуємо.
По суті, зрозуміло, проект рішення, пропозиція, шановні депутати, винести на затвердження сесії.
Це за.
Просимо. Прошу голосувати, да.
Голосуємо.
Да.
Голосуємо.
Одноголосно.
Так, 4 є плюс п'яте.
П'яте питання. Про внесення змін до програми проведення технічної інвентаризації та виготовлення технічних паспортів з внесенням в реєстр державної електронної системи у сфері будівництва об'єктів нерухомості, які розташовані на території Вапнярської територіальної громади Тульчинського району Вінницької області на 24-26 роки.
Вносимо зміни до програми проведення технічної інвентаризації та виготовлення технічних паспортів, внесенням в реєстр державної електронної системи у сфері будівництва об'єктів нерухомості, які розташовані на території Вапнярської громади на 24-26 роки, шляхом збільшення суми фінансування на 8 тисяч гривень. Це на послуги з незалежної оцінки нерухомого майна. Вносяться зміни, викладаються в новій редакції паспорт програми в загальній сумі 84 тисячі 800 гривень, додаток 1 програма фінансування в сумі 84 800 гривень і додаток 2 обсяг фінансування 84 тисячі 800 гривень. Тому робимо зміни до цієї програми.
Є питання?
Немає запитань?
Нема.
Немає.
Немає.
Тому прошу затвердити проект рішення.
Немає.
Голосуємо і винести на сесію.
Так, є проект рішення. Землеустрій.
Про внесення змін до програми здійснення заходів землеустрою на території Вапнярської територіальної громади на 24-26 роки.
Вносимо зміни до програми здійснення заходів землеустрою на території Вапнярської громади на 24-26 роки з шляхом збільшення суми фінансування на 4 тисячі гривень. Ця сума виділяється на оплату розроблення проекту землеустрою щодо продажу земельної ділянки. Тому у паспорті програми робимо зміни і в додатку до програми пункт 2 обсяг фінансування на 2024 рік також робимо зміни.
Зрозумів.
Запитання?
Немає.
Немає.
Немає запитань.
Так? Так. Затвердити проект рішення і винести на сесію. Прошу голосувати.
Так, сьоме питання.
Да. Про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Вапнярської територіальної громади на 24-26 роки.
Вносимо зміни до плану соціально-економічного розвитку Вапнярської територіальної громади на 24-26 рік Шляхом доповнення розділу 3.8 «Основні завдання плану» під пунктом 3.8.38 наступного змісту: утримання та обслуговування мереж електропостачання селища Вапнярка, територія бувшого військового містечка. І донаправляємо кошти в сумі 15 тисяч гривень, це на оплата послуг обслуговування електричних трансформаторів у бувшому військовому містечку.
Суть проблеми в тому, що до початку осінньо-зимового періоду є пропозиція, ну, якби була обговорена ситуація по критичних моментах, коли пропадає світло між багатоквартирних будинках, було прийнято якби таку ініціативу ЛРЕСу, що поки що є можливість провести профілактику всіх трансформаторів, щоб потім серед зими не кусати в руки і шукати, де воно, коли позамітає. От, вони виявили бажання, виставили якби кошторис по профілактичним роботам, підготовці всіх трансформаторних підстанцій і підготовки їх до зимового періоду. Тому що зараз поки немає напруги, в смислі не напруги, а такої потреби, потім включаються калорифери і все остальне, зима є зима. І під час збільшення вже навантаження на мережу, для того, щоб не було екстрених якихось ситуацій, не вигорали ці запобіжники, не горіли ці рубільники, вони зараз відпрацюють по профілактичному обслуговуванню всіх трансформаторних станцій, це 3, 164, 163 і 165 на території військового містечка.
Це обслуговування хто веде?
Ну, Олександр Васильович дуже добре знає, що там зараз робиться. Реальна картина.
Тут все треба міняти, що там.
Він поки не має послугу, останнім часом грішним ділом мушу дзвонити, чи можна хоч що-небудь зробити, а там, ну, ситуація плачевна.
Яка там сума?
Користуватися користуються всі, а ремонтувати не хоче ніхто.
Яка? А яка сума?
15 тисяч.
Ну, а хто це обслуговує?
А що це на 15 тисяч вони зроблять?
Перетягують повністю всі контактні пари, перетягують шини, провіряють контакти, міняють і де по мірі необхідності міняються предохранителі.
І все. Ну, а кабель, а муфти? Так воно ж на час.
Ну, з муфтою нічого не зробиш.
Так воно ж на час. Там треба все міняти.
Петрович, а хто обслуговування робить?
Ми ж говорили.
РЕС.
РЕС?
Да.
А трансформатори наші чи?
Ми ж про це.
Трансформатори наші, комунальні.
Ми ж про це говорили. Зараз тільки, подожди, зараз тільки настане зима, і воно
Так вони обслуговують, що в людей все горить.
Ну, там є потреба зробити цю лінію, якби аварійну, де є пробитий кабель, щоб на случай чого якоїсь проблеми можна було запустити альтернативний цей.
все почне. Ну, який йде від третьої школи до зеленої зони. І він там не.
Ну, вони якусь гарантію будуть давати? Гарантія повинна бути, ми ж гроші їм платимо.
Сергій Вікторович.
Гарантія яка, як вони нічого не зроблять на 15 тисяч.
Гарантію можна дати, якщо йде повна заміна.
Вони тільки попідтягують контакт і все.
Це буде технічне обслуговування
Гарантія йде
Все.
підстанцій. Все.
Я розумію. Ну якась повинна бути гарантія на те, що вони зроблять свою роботу.
Яка гарантія? Там нічого не міняється.
Бумагою завірена.
Ну а в дальнішому постійно
А, то вони дадуть.
Є акт
вони будуть
Вони дадуть акт
виконаних робіт.
обслуговувати чи ні?
Ну, акти повинні бути.
виконаних робіт, дадуть.
Ну як?
за наші гроші.
Не просто так.
Вони дають весь час.
Це наші гроші, по мірі
Да,
Ну, люди ж там
необхідності.
розумію.
живуть. Чи постійно будуть робити ці обслуговування?
Ми ж якби бізнес-план свій. Ми практикували такий варіант, про те, що скільки грошей виділялося на протязі року, потім в кінці року їх виділяти на це, потім виставляти рахунки.
Обслуговування робиться раз у рік.
Тому що в юридичній площині вони за тариф і за електроенергію вони гроші отримують, от, а в тарифі вписані і послуги по ремонту.
Обслуговування.
От. Але тут один нюанс, що це не комунальне, це майно комунальної форми власності, а не ресурс.
Просто що я так говорю, тому що у нас люди постраждали, 11 сімей. Це тільки які заявилися, що 11 сімей. Погоріли, надали 385 вольт. І це дякувати Ларисі Миколаївні Білозір, що вона допомогла. І це людям возмістила РЕС через Міністерство енергетики.
Що було?
Вернули. Все погоріло, холодильники, микроволновки, ці стиральні машини. Об'єм забігали, понимаєте? А так би все, як в двохетажках у нас погоріли у людей, так і воно все затихло. Ще сперли на людей, що звинуватили, що люди самі винуваті, бо вони не ставлять ці релюшки, ці захисні.
Захисні.
Що, голосуємо?
Да. Пропозиція затвердити проект рішення і винести на сесію. Прошу голосувати. Восьме питання. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Вапнярської селищної територіальної громади до бюджету Тульчинської міської територіальної громади у 2024 році.
Згідно листа комунального некомерційного підприємства Тульчинська центральна районна лікарня, за результатами подання конкурсної пропозиції за проектом «Щасливої долі пункт 3 народження» та перемоги в всеукраїнському конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україну» для облаштування пологової зали акушерського гінекологічного відділення КНП Тульчинської ЦРЛ просять вони виділити кошти в сумі 50 тисяч гривень для проведення ремонтних робіт. Тому нам потрібно прийняти рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Вапнярської селищної територіальної громади до бюджету Тульчинської міської територіальної громади в сумі 50 тисяч гривень для проведення цих робіт.
Ну, це таке те, що треба.
Питання є таке? Немає питань? Затвердити проект рішення і винести на сесію. Прошу голосувати.
Все, всі?
Одноголосно, так.
Слідуюче.
Виділити 50 тисяч.
Ще
Да, дев'яте ще.
Угу.
Про внесення змін до рішення 53-ї сесії 8-го скликання від 20 грудня 2023 року про бюджет Вапнярської селищної територіальної громади на 2024 рік.
По загальному фонду за рахунок додатково отриманих доходів станом на 1.09.24 року потрібно внести зміни в видаткову частину бюджету загального фонду і збільшити кошторисні призначення. По благоустрою населених пунктів це 250 тисяч, це на благоустрій КП Вапнярський ККП. Далі по селищній раді в сумі 135 тисяч, це на 100 тисяч гривень оплата меблів ЦНАПу та оплата реконструкції системи газопостачання ЦНАПу 35 тисяч гривень. 60 тисяч гривень допомога на поховання сім'ям загиблих. 23 тисячі гривень, з них 8 тисяч послуги з незалежної оцінки нерухомого майна та 15 тисяч гривень оплата послуг обслуговування електричних трансформаторів містечка. 50 тисяч гривень для облаштування пологової зали акушерського гінекологічного відділення КНП Тульчинської ЦРЛ. Трансфер. По загальноосвітнім закладам 12 тисяч гривень забезпечення дезінфікуючими засобами для профілактики та санітарно-гігієнічних умов в закладах загальної середньої освіти та 12 тисяч 500 оплата генератора для Височанської гімназії філії ліцею номер 2. По дитячих садочках 500 тисяч на заробітну плату з нарахуванням, 13 тисяч забезпечення дезінфікуючими засобами для профілактики та санітарно-гігієнічних умов в закладах дошкільної освіти та 85 тисяч 400 гривень для оплати природного газу. 4 тисячі гривень оплата розроблення проекту землеустрою щодо продажу земельної ділянки. Відшкодування різниці в тарифах 300 тисяч гривень. Далі пункт 1.2 – це переносимо кошторисні призначення із загального середньої освіти 67 тисяч 057 гривень на дошкільні заклади освіти, це для оплати природнього газу. Пункт 1.3 та пункт 1.4 – це надійшла нам інша дотація на центр надання соціальних послуг в сумі 24 тисячі 827 гривень 25 копійок і 56 тисяч 019 гривень 20 копійок. Це на відшкодування комунальних послуг
Внутрішньо переміщені особи.
внутрішньо переміщені особи. Так.
1.5 пункт: з метою приведення фактичних надходжень у відповідність до виконання плану доходів загального фонду за 2024 рік ми переносимо планові показники з єдиного податку з юридичних осіб і додатково направляємо їх на податок на доходи фізичних осіб. Тобто приводимо відповідність до виконання плану доходів. По спеціальному фонду, по загальноосвітніх закладах, це в них йде згідно накладної, отримано 468 підручників на суму 54 тисячі 57 гривень 35 копійок. Потім 841 підручник на суму 99 тисяч 365 гривень 85 копійок та 4 мільйона 286 тисяч 250 гривень 82 копійки. Це оприбуткування земельних ділянок під адміністративним приміщенням по нормативно-грошовій оцінці по Вапнярському ліцею номер 2.
На минулій сесії ми їм передавали це,
Да, це згідно рішення 58-ї сесії.
земельні ділянки, які виготовлялися під безпосередньо об'єктами <clears throat> закладами освіти, і зараз вартість цих земельних ділянок їм має бути внесена до статутного капіталу.
А, і ще додатково є такі питання, це 50 тисяч гривень відповідно до листа Служби безпеки України. Вони просять на паливно-мастильні матеріали виділити їм кошти згідно програми комплексної оборони правоохоронної програми Вапнярської громади на 23-25 роки. І буде прописано в них на освоєння, дати дозвіл на освоєння невикористаних залишків субвенцій у наступному бюджетному періоді. Тобто, якщо вони не встигнуть їх освоїти в цьому році, вони автоматично з цільовим призначенням без укладання додаткових угод перейдуть їм на наступний рік. І відповідно до рішення 57-ї сесії по будинках культури ми направляли кошти в сумі 300 тисяч гривень для встановлення шумоізоляційної системи та придбання радіотехнічного обладнання для ведення ефірів та записів радіопередач. Просто викласти саме призначення в новій редакції, тобто для закупівлі радіомовного обладнання, монтажу антени на вежі і встановку обладнання в приміщенні радіостудії. Та направити кошти ще їм сюди в сумі 110 тисяч.
Все, значить.
Є питання?
Оля Леонідівна, в мене питання є нам на постанову 1303. Гроші скільки заплановано?
Поки що в цьому місяці нічого.
Ну,
Ми вам направляли в тому місяці 100 тисяч гривень і донаправимо ще.
ну і що? Позапрошлий рік ви нам дали 426 тисяч.
Так.
Цього року, практично враховуючи, що ви дали додатково 100 тисяч, це 300 тисяч. Коли кількість...
Ще донаправимо, до кінця року ще донаправимо.
А, я маю на увазі на <clears throat> слідуючий рік. Це ще не входить
Ні, то це ж не входить ще в слідуючий рік, це поки
А, то слідуючий рік там потребу дала
Це ще...
що кінець цього
Лариса Леонтівна.
<clears throat> Ну, тих грошей...
бюджетного року. А в процесі планування наступного року бюджету ми ж будемо
<clears throat>
Да.
його обговорювати.
Петрович, цих грошей мало. Ціни виросли, <clears throat> кількість людей додавалася.
Василь Степанович, мені тільки десь вчора чи позавчора, ні, це коли це вчора понеділок, ще в п'ятницю, мені здається, тільки дали потребу на наступний 25-й рік, я ще не опрацьовувала її.
Я розумію, я ніяких претензій до вас, <clears throat> ніяких претензій немає. Я просто нагадую, що ми не
Угу.
Ні, це якби всі основні питання далі вже в процесі формування бюджету 2025 року, це вже починається жовтень, листопад, грудень, на грудні місяці вже треба приймати бюджет 2025 року.
були в хаосі. Да. Хорошо. Тимчасово переселені особи далі.
Тобто оці всі пропозиції, якраз те, що каже Ольга Леонтівна, про потребу, що мали здати всі комунальні установи, вони мають бути здані завчасно, для того, щоб можна було їх докупи це все зібрати, розібратися по дохідній частині, по видатковій частині, де що спрацювало, де що не спрацювало, щоб потім спланувати, збалансувати цей бюджет.
Угу. Добре. Дякую, я почув.
Ще питання. Ми тут дофінансовуємо комунгосп, і там написано освітлення вуличне. Що з вуличним освітленням?
У них є кошти заплановані.
Ну, я знаю, що є. А де освітлення?
У них є кошти невикористані. У них є 400 тисяч невикористаних коштів.
Вони перенаправляються, ці гроші з освітлення перенаправляються на заробітну плату.
Це в кінці року може таке бути, якщо вони їх не використають. А так у них є заплан.
Питання, просто питання, це на сесії підіймати, чи зараз на бюджетній підіймати з освітлення вуличне?
Так кошти в них є. В них є згідно договора кошти.
Я розумію, що все, значить на сесії будемо підіймати, буде начальник комунгоспу, буде питати.
Ти маєш на увазі, що саме?
Освітлення.
Щоб включити, що?
Ну так, да, діти в школу пішли, питають люди.
Ну, все, якби було добре і класно, якби не було заборони, то освітлення виключно кругом.
Ну, по центральній горить, автострадовська, ну да.
Де по центральній? В Городку, ну автострадовська горить, на них, в них свої закони, в них безпека руху.
Ну, в них заборони немає, що вони що, другої держави, що?
Саш, у них безпека руху, якби свої вимоги до цього всього, і вони вздовж дороги.
Ну, а в нас діти, зараз день-два і вже 3-4 часа буде темно, ще часи переведуть, ще буде класно.
То це питання про те, щоб ініціювати обговорення щодо включення вуличного освітлення хоча б в якісь визначені години
Ну, ініціювати, значить.
Ну так того року було.
Перед тим,
Цього року було.
в осінньо-зимовий період, грубо
як включити,
Да.
говоря, до 9 години і так з
Да.
ну да.
таким розрахунком. Ну, то це...
Не кожного всю ніч, хоча б на 2-3 часа.
Це таке, да. Не кажу, що там всю ніч
Да.
А то ми дотягнемо до того, і потім у нас нічого не робить, у нас нічого нема, упреться в те, що у нас навіть електрика нема.
горить.
Вже, да.
Ну.
Ще питання є?
Так, все зрозуміло, по суті.
Да. Питань немає. Хто за те, щоб затвердити проект рішення і винести на сесію?
Голосуємо.
Прошу голосувати. Одноголосно.
Так, фактично всі питання бюджету обговорені, розглянуті і рекомендовані до затвердження на сесію.
Всі питання розглянули.
Так.